Липова служба в Зе Ес У заради політичного піару. Резонансний скандал довкола депутатки Дніпропетровської облради. Офіційно від Де Бе Ер народній обраниці, яка пішла на таку оборудку, повідомлено про підозру.
У дві тисячі двадцять третьому році жінка вирішила прокачати свій політичний імідж серед електорату та колег. Вона пройшла військово-лікарську комісію, де була визнана придатною до служби. Після чого її направили до навчального центру для проходження базової військової підготовки.
Держбюро розслідувань офіційно не називає ані імені депутатки, ані бригади, в якій та фіктивно проходила службу. Натомість, за даними громадських активістів Дніпра, фігуранткою гучного скандалу є Мар'яна Мірошніченко. сорокашестирічна народна обраниця від політичної партії «Пропозиція», яку очолює міський голова Дніпра Борис Філатов. На її сторінці у Фейсбук є навіть відповідний пост, де депутатка у вишиванці з прапором та у військовій формі.
Відчепіться від мене всі з порадами, це моє рішення.
Як гучну підозру коментує сама Мар'яна Мірошніченко, чи визнає провину, чи підтверджує, що до війська пішла заради політичних дивідендів. Нам вдалося зв'язатися з фігуранткою. На цей час від коментарів вона офіційно відмовляється, але заявляє про тиск на неї та політичне замовлення з метою знищити її репутацію. Усі деталі обіцяє повідомити одинадцятому телеканалу ексклюзивно вже найближчим часом. А от за матеріалами слідчих у телефонній розмові з матір'ю, яку опублікували в Де Бе Ер, депутатка озвучує наступний мотив своєї служби в Зе Ес У.
Я первого числа уже э, стала військовослужбовцем.
Я першого числа вже стала військовослужбовицею. Я туди заради іміджу в тому числі йшла. Я була в навчальному центрі, знаєш, а потім зателефонувала і сказала своїм полковникам: от реально я вас люблю.
Так, ладно, не патякай по телефону про це все.
Так, ладно, не трепись по телефону об этом всем.
За даними з власних джерел одинадцятого телеканалу, службу депутатка проходила у Дніпровській сто двадцять восьмій бригаді Те Ре О «Дике поле». Офіційно в бригаді цю інформацію коментують так.
Дійсно, фігурантка цієї справи, вона протягом одного року була військовослужбовицею нашої бригади. І звільнилася вона у січні двадцять п'ятого року. Вона проходила службу так чи інакше. Наразі триває розслідування Де Бе Ер, і це розслідування дасть відповідь щодо законності підстав для нарахування додаткової винагороди.
Аби потрапити до Зе Ес У, за даними правоохоронців, до схеми фігурантка залучила знайомого заступника командира однієї із військових частин. А той вже звернувся до начальника навчального центру.
Может, сегодня, может, завтра там должен зайти боец, вернее, бойцица.
Можливо, сьогодні, можливо, завтра має зайти боєць, точніше, бойчиха. Вона заходить до нас в бригаду через свій батальйон. Вона документи принесе, познайомиться, треба буде зарахувати і потім відпустити.
Так, начебто вона і пройшла фейкове навчання, кажуть слідчі. За даними Д Б Р, народну обраницю оформили на посаду оператора взвод розвідки та коригування ударних безпілотних авіаційних комплексів. Далі переміщували з посади на посаду. І за свою липову службу вона ще й отримала виплати двісті тисяч гривень, кажуть в Д Б Р.
Їй повідомлено про підозру в ухиленні від несення військової служби шляхом іншого обману, вчинене в умовах воєнного стану, за попередньою змовою групою осіб, а також за фактом шахрайства. Начальник навчального центру підозрюється у пособництві в ухиленні військовослужбовця від несення обов'язків військової служби шляхом іншого обману.
Що ж відомо про скандальну обраницю, дніпровський громадський активіст Денис Селян нагадує, як у двадцять четвертому році Національне агентство з питань запобігання корупції встановило, Маріана Мірошниченко забула задекларувати різного майна більш ніж на один мільйон гривень в декларації. Ще раніше вона була керівницею волонтерського центру, який опікувався безпритульними тваринами. Як повідомляє Д Б Р, наразі вирішується питання повідомлення про підозру заступнику командира частини та обрання усім фігурантам запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою. Усім може загрожувати реальний термін ув'язнення до десяти років позбавлення волі. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.